Всім привіт! Вас вітає місто Харків, Епіцентр. І ми з вами йдемо в садовий центр дивитися на орхідеї. Звичайно, нас зустрічають сформовані гарні квіточки каскадиками. Білі, ось такі цікаві, як акварельні стандартні квіти, в малому горщику, але дуже гарної якості. Коріння присутнє і є такі чудові квіточки. На кінчиках бутони відсутні, ну це не дивно, тому що зазвичай куповане цвітіння, воно не таке гарне, як і домашнє. Дендробіум біленький стоїть, красується, і каскади інших білих квітів, плямисті і розташовані з рожевим. Звісно, тут у нас юкідан стоїть, в нього характерна рожева спинка квіточки. І ось ще хочу вам показати цю плямисту з більш такого близького ракурсу. Гарненька орхідейка, в цілому дуже гарної якості, назва її на горщику пробита і непогана така ціна. Так що в цілому можна було б взяти, кому такої краси не вистачає в колекції. Ну що, ми переходимо далі. У нас тут така рожева красуня стоїть, і біля неї мінічки в керамічному кашпо. Білі, жовті, фіолетові на будь-який смак. Переходимо далі. У нас тут вже квіточки стандартного розміру. І заходимо в ряд, будемо дивитися, що у нас тут. Знову ж таки білі і гарний вибір камбрій. Оці червоні камбрії мене вже котрий раз дуже зачаровують. Гарні квіточки, в них дуже різна форма, різні відтінки і в них чудовий аромат. Така в мене камбрія коричнева є. Мені її Іринка з каналу Орхи дарувала. Далі ще тут така цікава червона з білою камбрія, теж як такий цікавий павучок. І в мене наче ще така є камбрія, я її купувала оціночкою. Ну, треба буде дивитися, бо ще не було домашнього цвітіння. Знову у нас тут мінічки на будь-який смак. Стандартні орхідеї, білі, фіолетові, бускові. Побачила я орхідею, яку маю в своїй колекції Street Spirit за 400 гривень. В цілому дуже гарний сорт рослин. Хто бажає придбати, я рекомендую. Непогано, до речі, цей кущ стоїть.
Ця орхідея, яка постійно дорощує квіточки і щедра на цвітіння. Переходимо на іншу сторону ряду. Тут теж є дуже цікаві види орхідей, плямисті, полосаті, жовті, білі, фіолетові, на будь-який смак. Вже відомі квіточки. І я тут побачила дещо таке цікаве. Подивіться на оцю орхідею. Я таку бачу в перший раз. Якась вона така незвичайна, плямиста. Певно, якийсь новий сорт, тому що я її бачу перший раз. Хотіла подивитися, чи пробита назва на горщику. Назва не пробита, щось нове і тестове. Так що будемо чекати, можливо, скоро дізнаємося, як звуть таку орхідею. Знову ж таки, Sweet Spirit стоїть, але на два квітоноса і вже за іншою ціною Golden Leopard і орхідеї наступні. Да, класичні, білі, білі з рожевою губою. І тут мене заполонила отака орхідея. Це Magic Art, яка може мутувати в кам'яну троянду. В мене немає в колекції такої орхідеї, і, напевно, із усіх орхідей, які я сьогодні бачила, я б собі купила ось таку примарну орхідею, яка може квітувати таким стандартом сплешевим, а може бути кам'яною трояндою. І ось такої орхідеї мені точно не вистачає в колекції. Так що буду натякати, можливо, мені хтось з моїх рідних подарує. Було б, чесно кажучи, непогано, непогано. І знову та ж сама орхідейка, тільки інший кущик. Давайте з вами перейдемо, подивимося на оціночку. Ось така оціночка, дуже цікава орхідея, мене зачарувала своєю губою. В цілому непогана рослинка. Нагадую, що в Епіцентрі зазвичай оціночні орхідеї, та і не оцінка, заражені борошнистим червецем. Ну, на мою думку, це невинний шкідник, все-таки це не кліщі, з якими я зараз борюся. Це прибрати дуже легко і механічно, і препаратами. Ціна ось така, була б вона подешевше, можливо, я її і придбала в свою колекцію. Тут, звісно, що губа вирішує. Дуже цікаво, вона мені була б гарним доповненням в моїй колекції. Ось така рожева орхідейка теж непогано. От роблю увагу на те, що дуже гарна губа. Щедро политі орхідеї, з них аж капало. Я поки робила огляд, то якраз собі помила ноги.
Так щедро поливають орхідеї у нас в магазині. В цілому є уцінка, є орхідеї по приємним цінам, можна щось обрати. Також є великі різноманіття зелених квіточок, є з чого обрати. Ну, зазвичай мене манить квітучі квіти, де є квіточки, є на що помилуватися. Такі трояндочки гарні. І на цій ноті приємній, естетичній, квітковій, я вам бажаю гарного дня і ще побачимося на моєму каналі. Бережіть себе і своїх близьких.